У Коломиї запрацювало соціальне таксі. Таку послугу для потребуючих впровадив єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг. З першими пасажирами особливого таксі поспілкувалися наші журналісти.
Соціальне таксі, оператор Роман, слухаю вас.
Роман Губач – диспетчер соціального таксі у Коломиї.
Телефонують, я приймаю замовлення, реєструю їх у базу, надаю цей список водіям, і вони надають послуги транспортом.
Це перша робота чоловіка після важкої травми. Каже, вже й не вірив, що зможе працевлаштуватися. Зізнається, людині на візку дуже важко у Коломиї знайти місце праці.
Впав з висоти, переламав позвоночник і зараз паралізовано нижні кінцівки. Я довго шукав якусь таку роботу, так сталося, робота знайшла мене сама.
Будучи на інвалідному візку, Роман, як ніхто інший, знає, наскільки важко людям з обмеженими фізичними можливостями пересуватися містом. Тому соціальне таксі – це чудова нагода для них дістатися до потрібного пункту призначення. Та ще й безкоштовно, розповідає Роман Губач.
Майже ніхто не може дозволити собі пересуватися, практично вся пенсія йде тільки на транспортні послуги.
Радіє можливістю допомагати людям водій соціального таксі Василь. Саме йому і повідомляє про замовлення машини диспетчер Роман.
Приємно зробити комусь добро, бо люди ці чекають на нас давно вже.
Ну а далі машина вирушає до замовника. Спеціальним пристроєм завантажує пасажира на візочку до авто і відвозить людину туди, куди їй потрібно. Першим скористався послугою соціального таксі Василь Саєвич. Чоловік вже 6 років пересувається на інвалідному візку та добре знає проблеми та потреби людей з обмеженими можливостями.
Сьогодні дощова погода, і думаю, і мені треба було у поліклініку, треба було ще на ЖД вокзал, такі соціальні структури міста. І думаю, добратися візочком я не доберуся в таку погоду. Взяти таксі таке звичайне теж. По-перше, треба і коляску скласти, і мене поставити як пасажира. Машина сьогодні приїхала під самий мій пандус, без ніяких проблем. Враження дуже-дуже позитивні. Я задоволений і думаю, що і всі жителі, які будуть користатися, чи діти хворі, чи люди старшого віку, чи навіть ми, колясочники, це дуже важлива подія для нас.
Задоволена можливістю комфортно пересуватися містом і Ірина Слободян. Жінка вже 12 років на інвалідному візку. Сьогодні соціальним таксі користується вперше. Їде до поліклініки.
Дуже нагальна була потреба, і я думаю, що всі будуть раді і задоволені, і з задоволенням користуватися.
Відтепер безкоштовно скористатися послугами коломийського соціального таксі можуть усі люди з обмеженими фізичними можливостями. Кожен таке авто може замовити тільки 2 рази на тиждень, адже соціальне таксі поки працює у тестовому режимі, розповідає Ірина Трачук, директор Коломийського єдиного центру надання реабілітаційних та соціальних послуг.
Це є люди на візочках, це є діти на візочках, які їхні батьки потребують допомоги. Це є люди з нирковою недостатністю, яким потрібно дуже часто звертатися в заклади медичні. І це є люди з онкозахворюваннями, які яким дуже важко пересуватися самостійно.
У автопарку соціального таксі на даний момент є два автомобілі.
Це один легковий, один спеціалізований бус, яким ми можемо доправляти наших підопічних до установ.
Поки у єдиному центрі надання реабілітаційних та соціальних послуг працюють над наповненням бази клієнтів, а ще в скорім часі планують придбати ще один спеціалізований автомобіль.
Людина має подати документи, ті, що підтверджують її статус, підтверджують її захворюваність, і потім ця база буде автоматично спрацьовувати.
Те, що ми зараз бачимо, що ця послуга стала можливою, треба розглядати в контексті реформи соціальної політики в місті Коломия. Це тільки початок. Ми плануємо покращувати послуги в соціальній сфері і надалі. Плануємо зараз їхати за новим досвідом в кращі міста України.
Телефон Коломийського соціального таксі 2 55 55. Єдиний центр надання реабілітаційних та соціальних послуг працює у Коломиї за адресою вулиця Драгоманова, 3.